Всім привіт! Після 2 років праці в Варшаві, праці активної, цікавої, як для мене, масажистом і вчителем по масажу, мені прийшла ідея поїхати на море, якби зробити таку велику пшепровадку. І поки я ще в Варшаві, ви можете ще встигнути відходити масажі, відучитись, тому запрошую. Я працюю так само і чекаю на вас. А далі вже буде можливість приїхати тільки в Świnoujście. Це дуже класний курорт, близько німців. І хочу вчити мову німецьку для того, щоб спілкуватися з людьми, які там будуть стопроцентно. Ну і трошки розвиватися, тому що я подумала, що кожного дня дивитися на море — це прикольно. Не знаю, як буде, що там буде, але хочу, загорілась ідеєю. Так що чекаю ще тут, у себе в Варшаві, на Рембертові, і можемо поговорити. Також я можу запропонувати варіант викупити у мене все, що в мене тут є, і почати тут діяльність. Я можу вам допомогти. Якщо ви викупите все, то навчання для вас безкоштовне. Я так собі подумала, якби ви у мене все-все-все, от все, що тут є, столи, тут пралка, холодильник, дивани, все, от просто все купили, крім моїх речей, моїх картин, то я вас безкоштовно можу навчити масажам всім при тому. То, що я пропонувала за 4,5 тисячі, і я вас просто всьому обучу. Це займе час. Я вам можу передати своїх клієнтів, і вони до вас повернуться, тому що ви будете так само робити масажі, як я. І спілкуватися так <laughs> як я. Тому що я вам все це передам. Мені би хотілося залишити тут когось, тому що є люди, є бажаючі, і дуже-дуже шкода, що вони будуть без masażysta. Масажистів валом, але кожен масажист індивідуальний, і кожен має право на існування, і кожен Приносить користь, мабуть, раз люди до нього йдуть. Треба поважати інших людей, які працюють. І це головний признак. І це головний, якби. Коротше, від цього, якщо так поважати інших людей, іншу працю, то буде успіх. Якщо ви цього не будете робити, будете ненавидіти конкуренцію або лізти до них своїми, ну, недобрими думками, то успіха у вас теж не буде, тому що ви самі себе глушите. Тому пропоную розглянути мої пропозиції. Буду дуже рада навчити. І за ціною ми можемо домовитись. Звичайно, я хотіла б подорожче, тому що я вклала сюди, можна сказати, все, душу і серце, але можна завжди домовитися. Також додатком ще і ровер. Ровер в мене є дуже класний, куплений за 3300. І все це я хотіла би отак от передати якійсь людині і плюс навчити її, і взяти тільки за все це наповнення, а навчання би я би не брала гроші за навчання. Видала б сертифікат, все, всьому б навчила, ми б порозмовляли. Ну, дивлячись, там у вас є медична освіта, нема медичної освіти. Тому що медична освіта по-любому потрібна. Які б ви курси не пішли закінчувати, медична освіта потрібна. Ви можете почати без неї, але вона потрібна в майбутньому. Ви не зможете розвиватися без поліцейної школи. Це тупік. Тому, хто зацікавлений, я можу всьому допомогти. Навіть потім, уже коли я би переїхала, то я би вам допомагала, розкидувала б якусь рекламу і не, так би не залишила найближчі там місяці. Але не було б легко, тому що <laughs> спочатку завжди нелегко. Це потрібна дуже така добра, активна людина, а не загружена недобрими думками і комплексами, тому що це буде її мішать буде. Це повинна бути така людина, як я. <laughs> Ну, коротше, ось такі то справи. Так що чекаю на вас. А так запрошую на massage. Як завжди, у мене 10 по 100 <laughs> в одну посуду, 10 масажів спини по одній годині по 100 злотих, або 5 масажів по годині, 5 масажів спини по одній годині по 120 злотих. Поштучно один massage спини година 170 злотих. Загальний massage 1 година 200 злотих, 1,5 години 250 злотих. Антицелюлітний massage один massage 250 за годину, 300 за 1,5 години. Але антицелюлітний, якщо купляєте пакетом 10 масажів, 5 без смислу брати, то треба 10, а то і більше. Ну, 10 мінімум. То ціна 150 за 10 годин антицелюлітного масажу, 150 за годину. Ось так, все.